Друзі, всім привіт! Закінчився в нас цей турнірчик, чи як там івент Бастард. Давайте подивимося. Ну, скажу так, в кожній групі, на кожній сложності були якісь ребята такі більш, скажімо, ненормальні, ніж я, з якими загризався. Подивимося. Друге місце. Ну, всюди, я думаю, буду другим, бо там прям були такі, що дрожали за цим. Теж друге. Так, десь третє, ух. Тут був другим теж. А тут що друге? Ну, більш-менш нормально, що забрав ці дві золоті шмотки. Так, і наплечник якийсь цікавий, синій, хитроумний. На хілера в мене таке вже є. Ну, не тільки не на придворного, по-моєму, лікаря. Книжка одна, що хорошо. Ну, коротше, якось так, якось так. Ну, нормально, нормально. Я не сильно впарювався, але, чесно кажучи, старався, перепроходив. Щось получалось, щось не дуже. Ой, це не сюди. Так, ну тут хочемо забрати. А, 36 не вистачає чуть-чуть, щоб гарантовано 15 кусків забрати. Ну, подивимося, що падає. Ну, отлично, 5 шматків. Ну, зовсім мало, естественно, як для пацанів серйозних. Типа нас. Нам вже тут надо по 100 кусків давай. Естественно, вони. О, це так. Що у нас тут далі? Будемо збирати на Тормунда, мабуть. О! 100 удачно! Дивися, як я наплакав хорошенько. Як я наплакав хорошенько. Лучше б Тормунда дали 100, ну. Ну, це перший раз в моєму вообще, в моїй кар'єрі, що випадає 100 шматочків, чесно скажу. От. Я недавно, кстати, Рамсі цього трошки роздів і вдів Теона. То Рамсі обідався і сказав: "Пацани, блядь, ви що, хулігани зрения лишають". Так, що в нас випало? У нас випав нагрудник, не нагрудник, наплечник синій. Наплечник синій, хитроумний. Хитроумний. У нас, в принципі, в обороні стоїть цей парень. Може, ну він і не хитроумний. Він у нас цей придворний стратег, а хто хитроумний? Ладно, давайте зробимо по-іншому через лічку цю. Стратег. То в нас що тут хитроумний може бути? Ну, синіх взагалі немає, до речі. Тут синій немає синіх. Ну, той дід бомж, ну йому ми нічого, ми ним не граємо. Цим граємо. У нього вже такий є.
Йому ще й підходить більш по цьому. Польовий командир по класу. Так і ця жовта теж дівчинка. А цьому ні, ребята, цьому ще. Вот вона. Вона теж ідеаліст, по-моєму. Да, ідеаліст. Ну, ладно, хай буде так. Чуть-чуть золотішка переоділи. І на хілера червоного. Так. Целитель. Червоний хілер в нас тільки Торос. А що воно тут є? Придворний. Ну, ми ним теж мало граємо. Давайте подивимося когось більш кого ми. Ну це не придворний, це якийсь знаток природи там. В принципі, і підходить. Цій дівчинки підходить. Вона, кстати, придворний. Її, мабуть, ми і вдінемо. Це учений. Да, давайте. І хто ще у нас є? А вона хто? Знаток природи. Ні, ну це вже діч. Давайте тоді вдінемо сюди. Сюди саме більше буде підходити. Отак. По чуть-чуть вдіваємо всіх героїв, але, бляха, не випадає те, що хотів би я. А, ще ж Рамсі. Подивимося, скільки там 100 кусків. Це я навіть не знаю. Він в мене, по-моєму, на трьох зірках був, це на 4 буде. Йо-майо. Та так подогрів на Рамсі, Рамсі. Рамсі хороший герой теж. 4 зірочки. Бачите, чуть-чуть він в мене був. Бляха, вже почали гупати тут на роботі. Пам-пам-пам. Я Теона приодів, бо буду його використовувати більше для проходження. От, бачите, він в мене сильніше вдітий. Він, в принципі, просто що мені підходить і на Старків. От, і скоро на 5 зірок підтягнемо його. Так що. Хоча й Рамсі можна теж на 5 зірок дотягнути. Згодом. Будемо бачити. Так, а що у нас, я хотів подивитись? Хотів подивитись, що в нас Тормунд. Да, слабовато, ще, звісно, 104. Ну нічого, по чуть-чуть, по чуть-чуть де заберемо. Отакі, ребята, у нас результати івенту. Скоро у нас війна буде. От, через 8 годин. Так що, хто ще хоче доєднатися до альянсу, я тут покікав лишніх. Будемо цього раді побачити. Щоб взагалі зовсім не було коротке відео. Тут, по-моєму, одна людина з альянсу, я вон Умка бачу. Зараз ми попробуємо його вдарити. Подивимося, що з цього вийде.
Так. Ну давай, загружайся. Щось набіги тормозять. Гальмують. Є. Загрузився. Ага, Старки. Ох, нормальна команда. 746, нічого собі. Ну, попробуємо. Спробуємо. Ну тут самий опасний це, звісно, цей Роб. З лівої сторони стоїть такий сильний дядько. Молодий вовк. Як в книжці, да, там пишуть "молодий вовк". Так, зараз зіб'ють мені ману. Ні, не збила. А хто лідер тоді? Так, ладно. Обично коли. А, нема п'ятого Старка. Ну да, тоді да. Ладно. Я думав, що мені ману зіб'ють, ну не збила. Ну і хорошо, я не проти. Так, добре. Починають клювати, ми отак защитимо Міріна Транта, бо він зовсім у нас худосочний. Хай бере на себе весь негатив. Так, будемо висікати ми, мабуть, цього кінта за допомогою Джеймі, бо Роба ми не зможемо вбити, на жаль. Не хватило, так і думав. Ну, давай доб'ємо тоді, щоб вже він не маячив тут взагалі. Так. Надіюсь, не заберу у нього багато очок. Так, давай себе прикриємо. Вже ти все одно відкисає, Мірен Трант. Так. О, вже є. Вже є нормально. Вже є нормально Серсеї. Так. Бляха, ну ладно, прийдеться, бо зараз почнуть хілити, я не спію пробити їх. Так. Ох, він і жирний, звісно, цей Роб. Ну нічого. Ми теж каші нормально поїли. Давай спробуємо так. Ех, не добили. Начали захилюватися. Мощно, мощно прохилюють. Давай-ка. Бам! Перший пішов. Так, одна монетка, мені треба більше. Треба хоча б дві. Ось є сині. Єсть, добили. І три монетки нема. Ладно, давайте так. Давайте так і отак. Пухляша пустимо на колбасу.
Так, і все, в принципі. Тут розрулили. Цікаво, скільки заберемо, але надіюсь, що небагато. Але цікаво завжди подивитися, як оборона твоя стоїть. Скільки, о, дохуя щось. А, блядь, там же вначалі писало. 49. Ну, небагато, в принципі. Я так і б'ю чуваків по 50 десь. Підшукую оцих. Щоб остатися в двадцятки. Ладно, всім дякую за увагу. Лагається гра безсмертно. І до побачення.